Nitecore SLB02 – це компактна сумка-месенджер зі стильним дизайном та високою міцністю. В ній гармонійно поєднуються зовнішній вигляд та практичність. SLB02 призначена для тих, кому рюкзак буде дуже масивний, а сумка на пояс недостатньо містка. Основна кишеня сумки Nitecore SLB02 має об'єм 2 літри. Всередині є відділення для планшета, блокноту чи книги. Еластичні ремені підходять для зберігання ліхтарів, тактичних ручок, складних або універсальних ножів. Зроблено тримач для ключів. Також є дві зручні кишені. Передня, в якій можна зберігати речі, які мають бути у швидкому доступі. І задня досить об'ємна кишеня для цінних речей, грошей чи документів. Обидві кишені мають водонепроникні блискавки, що означає захист ваших речей від потрапляння води всередину сумки. Також традиційно для компанії Nitecore сумка зроблена з поліестерної тканини 500D, яка крім високої міцності також має водовідштовхувальну властивість. На фронтальній частині є система MOLLE з лазерною різкою для модульних розширень, патчів та світловідбиваючих стрічок. Широкий плечовий ремінь легко регулюється і має м'яку підкладку для комфортного носіння. Пряжки міцні та надійні, фіксують відкидну кишеню. Блискавками зручно користуватись навіть у рукавичках. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що сумка підходить для повсякденного носіння, подорожей та активних хобі завдяки своїй практичності, міцності і, звичайно, стильного зовнішнього вигляду. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!